Екгарт Толле українською. Як зцілити емоційний біль. Читає Korvin. Питання від учасника ретриту. Вже багато років я маю справу з депресією у тій чи іншій формі. Останнім часом вона стала менш інтенсивною, здебільшого через те, що я відкрив для себе вас. Почав читати ваші твори, і це мені дуже допомогло. Так що дякую. Але разом з тим, один з аспектів того, що зі мною відбувається, зменшилася моя здатність відчувати. Те, що раніше викликало емоційне збудження, більше не приводить мене в екстаз. Ніщо не викликає в мене зацікавленість. Я більше не отримую задоволення від зустрічі з друзями та подібних речей. Будь-яке задоволення дуже швидко минає. Але негативні стани, туга, страждання не минають. Я продовжую їх переживати. Дійшло до того, що я навіть якоюсь мірою почав бажати негатива. Тому що ці емоції якби нагадують мені, що я досі спроможний щось відчувати. Нагадують мені, що я людина. Моє питання таке. Як відмовитись від страждання, якщо воно якоюсь мірою це все, що в тебе залишилось? Відповідь Екгарта. Добре. Як щодо вашої практики приділяти увагу теперішньому моменту? Приділяючи увагу моменту тепер, спочатку ви усвідомлюєте те, що відчуваєте всередині. Потім ви починаєте усвідомлювати і те, що всередині вас, і те, що зовні. Все це частини теперішнього моменту. І тоді ваша увага не повністю поглинена тим, що ви відчуваєте, тому що, окрім цього, є ще величезний зовнішній світ. Отже, присутність. Бути присутнім означає бути присутнім і всередині, і зовні, в обох світах. Отже, ви усвідомлюєте все, що відчуваєте всередині себе в цей момент. Також будьте дуже пильні, щоб побачити, чи є якісь думки, пов'язані з цими відчуттями. Чи виникають у вашій голові певні думки, які відображають те, що ви відчуваєте.
Наприклад, якщо ви відчуваєте депресію, чи є у вас думки, які кажуть вам, що все-таки життя не варте того, щоб жити? Або інші думки, які кажуть, що люди відстій, життя відстій, я відстій, ми всі відстій. Я хочу звалити звідси. Думки такого плану. Тож вам потрібно спостерігати, усвідомлювати обидва ці фактори, бути пильним як на рівні емоцій і почуттів, так і на рівні розумової діяльності. Тож, які саме думки? Це спостереження вимагає пильності, щоб ви не провалювалися у несвідоме мислення, не усвідомлюючи цього. І ви не можете відокремити несвідомлене мислення від почуттів. Тож тільки ви можете знати. Навіть я не знаю, чи можете ви відповісти на це питання зараз. Тому що вам потрібно з'ясувати це в моменті, коли це відбувається. Яка саме розумова діяльність супроводжує ці неприємні відчуття? Зверніть увагу, чи не підживлює ця розумова активність ті неприємні відчуття або страждання, які ви відчуваєте. Дуже важливо розуміти, яку роль у всьому цьому відіграє ваш розум. Чи ваш розум підгодовує ці відчуття? Це дуже важливо. Ви маєте велике тіло болю, що саме по собі непогано, оскільки тіло болю стає для вас сильною мотиваційною силою, щоб прокинутися. Я теж мав дуже важке тіло болю. І це було саме те, чому я мусив прокинутися. Я не міг більше його витримувати. І ви зараз у цій самій ситуації теж не можете більше його терпіти. Добре. Отже, дуже пильно стежте за своїм мисленням. Чи я підживлюю ці свої відчуття? І якщо так, це означає, що ви маєте достатньо усвідомленості, щоб зрозуміти це. Тоді ви відпускаєте думки. І ось один зі способів, яким ви можете це зробити. Як я щойно розповідав, ви можете бути присутнім як всередині, так і зовні. Ви можете, наприклад, спрямувати увагу на своє чуттєве сприйняття і таким чином відтягувати увагу від мислення.
Наступним кроком буде те, що ви, все ще маючи неприємні відчуття, починаєте також спостерігати навколишній світ через чуттєве сприйняття. Ось небо, ось квітка, ось рука, моя рука. Зараз я позначаю це словами, навішую ярлики. Але вам не потрібно цього робити. Краще просто сприймати, не навішуючи ярликів. Прийдіть до тями, подивіться навколо, там цілий світ. І ваші страждання закінчуються саме там, де і ваша шкіра. Страждання, які ви відчуваєте, знаходяться всередині вас. Лише один міліметр в сторону і страждань немає. Хіба ж це не дивно? Цей стіл не страждає. І цей стілець піді мною теж, страждаю тільки я. Це є тільки всередині мене, цього мішка зі шкіри. Страждаюча сутність – це я. Якщо, не знаючи про це, ви ототожнюєте себе з негативними почуттями, якщо у вас і досі переважає обумовлене мислення, що відображає страждання, тоді ви думаєте: о, все це марно, дерева марні, небо марне, який у всьому цьому сенс? Я ні в чому не бачу краси. Ця квітка, звичайно, теж скоро зав'яне. Все швидко вмирає. То який сенс взагалі жити? Ось собака. Він теж не виглядає дуже здоровим. І так про будь-що. Ви дивитеся на навколишній світ через вуаль почуттів. Отже, щоб бути присутнім, вам потрібно не навішувати ярлики, а просто дивитися і сприймати навколишнє через слуховий, зоровий та інші канали сприйняття. Відчувати своє дихання. Приділяйте більше уваги тому, що вас оточує, особливо, коли ви на природі. Адже природа є усюди. Навіть якщо ви знаходитесь в центрі Сіетла, там є небо. Щоправда, зазвичай у цю пору року небо сіре, але це теж добре. Сонячне світло все одно просочується крізь хмари, і у вас є багато дерев. Вічнозелений штат Вашингтон, як написано на ваших номерних знаках. Отже, це добре. Ви маєте це.
І це відтягує вашу увагу від негативних відчуттів. Ви не заперечуєте те, що відчуваєте, але додаєте цьому ще один вимір – зовнішній вимір. Природа має дуже цілющий ефект, якщо ви справді приділяєте їй увагу і більше не підживлюєте страждання, які відчуваєте. Звичайно, це не зникає одразу. Або може статися диво, і це зникне миттєво. Але зазвичай це не так. Це лише початок поступового розчинення або трансмутації цього страждання. Тепер, озираючись назад ретроспективно, яка саме розумова діяльність супроводжує страждання, які ви відчуваєте у своєму тілі? Які типові думки супроводжують його? Учасник ретриту. Я думаю, це залежить від ситуації. Очевидно, ви знаєте, це приходить у певні фази, але багато з цього просто якась узагальнена самоненависть, я думаю. Я не знаю, чи це правильний термін, але... Екхарт. Слідкуйте за тим, які саме це думки. Можливо, буде корисно навіть записати їх, якщо вони повторюються. Подивіться, які повторювані думки ви зможете вловити. Вони можуть затьмарювати вашу свідомість дуже швидко. Чи не так? Особливо старі думки, які приходять знову, знову і знову, вони стають частиною вашої фіктивної особистості, егоїчного «я». Отже, ви носите з собою тягар нещасного себе. Я пам'ятаю, як це. У мене теж таке було. Носити тягар нещасного себе. Але це саме те, що спонукає вас до пробудження. Ось ваша депресія вже трохи ослабла, що саме по собі вже хороший знак. Це означає, що з'являється присутність, і вона поступово розчиняє це больове тіло у вас. Але ваша робота полягає в тому, щоб не відновлювати тіло болю, поринаючи у несвідоме мислення. Тож вам потрібно бути дуже пильним і стежити за своїм розумом, щоб не створювати ще більше страждань неусвідомленою діяльністю розуму.
Якщо ви більше не годуєте тіло болю самі, воно також може живитися драмою у стосунках. Воно має два способи живлення. У вашому випадку, можливо, воно більше підживлюється через ваш розум. Але також це може бути розігрування та відтворення драми, емоційної драми у стосунках із вашим партнером, членами сім'ї чи ким би то не було. Зазвичай це близькі вам люди або люди, з якими ви працюєте. Але чим ближче, тим краще. Драми в інтимних стосунках є найкращим способом відновлення тіла болю. Отже, не підгодовуйте тіло болю. Воно хоче їсти. Воно хоче, щоб ви втратили усвідомленість. Але не давайте йому цього. Ви більше не годуєте його своїм мисленням. І ви не годуєте його тим, що вас втягують у божевільну драму у стосунках. Ви просто спостерігаєте за тілом болю. Ось воно. Можливо, це неприємно, але не так уже й погано. Ваша присутність нескінченно сильніша. І вона навіть не бореться з тілом болю. Вона просто проливає на нього світло усвідомлення. І воно поступово розсіюється. Або, краще кажучи, перетворюється. Тому що енергія не втрачається. У тілі болю є величезна життєва енергія, але вона замкнена в пастці. Це поневолена енергія, тому вона сприймається як негативна. І коли вона звільняється, вона стає частиною присутності. Це паливо для присутності. Тіло болю – це паливо для присутності. Хіба ж це не дивно? Тож, у вас є багато палива для присутності. І це гарна новина. Дякую.